Вітаю! Сьогодні ми на агровиставці AgroChallenge в Дослідницькому, де ми презентуємо нашу техніку разом з ТДВ Брацлав. А найцікавіше, що саме ми привезли на цю виставку, зараз ми вам покажемо. Ну а на виставці ми привезли 90-го кія, причіпи 110-го кія, причіпи більш детально покажемо. ТДВ Браслав зі своєї сторони привезли більш доїльне обладнання, оскільки це їхня специфікація, але з цікавого, за моєю спиною зараз це причіп спеціальний 10-кубовий в даному випадку та каток. І, до речі, те, що дуже мало хто звертає увагу, трал також їхнього виробництва. І також за моєю спиною ще напівпричіп контейнеровоз, також їхнього виробництва. Все це ми вам зараз покажемо на відео. Ну і давайте все ж послухаємо, що думають пересічні відвідувачі виставки про 90 кія.
Ну все, реверс. Поняв?
Ну це такий якийсь наче збитий.
Ні, він удобний.
Я ж кажу, наче більш збитий. Неудобно воно.
Неудобний? Ну, ти залізь, попробуй. Ти просто залізь. Ніхто ж не, тут не запретив ці передачі 4. І тут. Так, що це у нас? Включать моста, реверс, кондиціонер.
Газулька як попало зроблена, блін. Ну як його можна день так висидіти?
А хто там день? Ручний газ. Ну, я на цих тракторах, що кейс, що Пума, я до газуль, вона мені ще запечатана вона.
Да?
Я її вообще її не пользуюсь. Вообще. Ніколи. Навіть і їду по дорозі, і не по дорозі. Ну тільки якщо тут є зручний ручний газ, поняв?
Ось, кум.
Він від вібрації буде сам газувати, наверное. Він, ну, тугенько йде.
Ну, легенько.
Легенько.
На себе не видвигається, да?
Ти багато хочеш.
Хорошо, хоть опускаются. Кондер йо. Все чітко.
Скоростя якось так туго включається.
Ну та як ти хотів? Заведи трактор, нажми сцепление і переключай.
Тут же ж половинчиків нема ж нема.
Як це нема?
Нема половинчиків.
А рычажочок нема?
Нема половин. Тут механічна буде коробка. Тут просто буде 4, 3 діапазона, поняв?
Понижений, повишений. Ага.
А оце, по-моєму, реверс. Ні, так. Так йому, конечно, ну, видно, і навеску видно хорошо.
Не, ну сидушка плюс-минус, да?
Ні, сідушка чого? Вообще непогана сідушка така. Я б даже сказав, даже непогана вообще хуй.
Може підказати, показати.
Три діапазони скоростей, да?
Ну да, вот же у нас диапазон идут. Вот наши тут это понижаючи, повышаючи.
О.
То есть наш отдельно, да.
А, то есть є ще половинчик, так як механічна половинчик.
Наши як, ну да.
Ну, коротше, як на МТЗ, понижена, повишена.
Ау. Ну, по суті, ну реверс хоча б у нас повноцінний є якраз таки.
Да. Реверс повністю на всі діапазони, на всі скорості.
На всі, на всю.
То есть вперед і назад, і все, да.
24 на 24 йде у нас. Да.
А що із сервісом в Україні?
Є, ми офіційно представляємо, продаємо і сервіс теж їм надаємо.
Сервіс. А ви знаходитеся в місто Київ?
Ми ж ми місто Києві знаходимося, виїзна сервіс, тут куди потрібно, туди й виїжджаємо.
О, що там, купляємо?
Да.
Їдемо на ньому додому.
Да, на
Доїдемо.
40, 40 їде, кстати.
40, ну думаю, пару
<laughs> Спокійно при.
Ну я МТЗоном 34 смальцюю, бляха-муха.
суток доїдемо. <laughs> Їдемо, їдемо.
Да? Зараз я кумчар купив, мені не можна.
Та зараз ще по 50 і все.
Поїхали.
Да, і доїдемо.
І хороша техніка. Це хоч я його пощупав і побачив.
Так, можемо якраз дати.
Щупав, да?
Давайте, хай візьму.
Да, і зараз ще візитку дам.
А може, ми розбагатіємо.
То це треба збоку, мабуть. Як же жарко. Ой, диви, тут люк, клас. <laughs> Прикольно.
Ти знаєш, блядь? Ого. Блядь, ти знаєш, от де я сьогодні не сидів, то це, напевно, типа. Ти знаєш, тут по функціоналу, типа, не знаю, як по якості, блядь, прям дуже багато ні в кого немає, щоб був реверс і ще й понижена повишена передача. Ого.
Це наскільки це він кінських сил?
Тут 90. Вон там стоїть 110.
Скільки там кінських сил?
110.
Тут понижена, повишена є, так?
Тут 24 на 24.
Угу. Тобто реверс.
Це реверс, да.
Оця ручка це повишена, понижена?
Да. Скоростя, диапазоны и понижение. Плюс тут ще ж
Це газ оце.
Ходоуменьшитель, да, стоит. Да, то газ.
Ну, оце ходу уменьшить.
Да. Можно там 2, 2,2, по-моему, минимальная скорость.
А дай тоже мне сесть.
Вилізеш? Ой. Ти нашу згубив кепку. Ні, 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 нічого не нажимай так сильно. Посадить? Ні, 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 ключики не нажимай. Хочеш сісти? Давай. Іди сюди. Що? Ні, заводить не можна, бо дядя буде сваритися. Можна тебе сфотографувати? Матвій, дивись на маму. Нічого не нажимай, тільки добренько, Матвій. Матвійчик. Ходімо далі, в інший трактор. Ходімо в інший трактор шукати ще.
Вот
Ну, це як замість Кія, отакий кій. Ну, конечно, бомба. Чуєш, тут уже все в ньому. І воно адекватно.
Два диапазона, 4 передачи. Все.
Нормально, хватит.
Ну и вообще, два диапазона, 4 передачи. Что ще надо?
Понижено, повышено и пошел.
4 пониженных получай, рабочих, 4 транспортных.
Нихуя себе, слышишь? Я думаю, він на четвертой.
Ну, дивись, кондерчик, все, блядь, ну.
Він на четвертой летітиме с ракет нефиг делать.
От на таке треба переходити.
Хоть на отакі кії даже.
Да.
Це вже лучше МТЗ.
Київ буде, мені кажется, интереснее.
Я думаю, запчасти на китайську техніку должна бути.
Буде, если їх делают, буде запчасть. ВОМ, блядь. Все доступно, все легенько, да. Диви. Ти ВОМ тоже 1540, да, перетянулось.
Це що? А, це переключення ВОМа.
Все. Да.
А от тут дальше блокировка.
Блокировка передка, да.
Передок включать.
Дифференциала. Не, ну так, классно. Реально классно.
Говновозка? На говновозка нам нужна.
Ну а ми будемо завершувати дане відео. Діліться вашими враженнями, якщо ви були відвідувачами цієї виставки. Розповідайте, як вам, чи заходили до нас, як взагалі. Ну, а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та коментар. Ну, а ми будемо продовжувати вас радувати цікавим контентом.